Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні у мене в гостях людина, у якої, напевно, крайній місяць телефон червоний. Найпопулярніша у Вінницькій області людина, яка знає абсолютно все про книги, про авторів, про сучасну українську літературу, поетів, про їхні проекти. Я можу ще багато говорити, чесно слово, зараз понапридумую. У мене сьогодні в гостях Олена Заквацька, директорка закладу культури Вінницька міська централізована бібліотечна система. Пані Олено, радий вас бачити. І скажіть мені, що я не правий.
Вітаю і навзаєм. Ну, дякую за таку рекламу. Навіть я б сказала, що це не реклама, це компліменти.
А що ні? Це, ви знаєте, по-моєму, це констатація факта.
<laughs>
Тому що ми сьогодні будемо говорити про VinBookFest, а VinBookFest починається коли?
Так.
Коли закінчується попередній, на наступний день. От так же ж робота і все.
Так. Так.
Цілий рік працювали, працювали достатньо плідно, важко працювали, іноді в стресових ситуаціях, скільки їх навіть було, я у вас питати не буду, всі ваші, як то кажуть. Але тим не менше, маю сказати нашим глядачам і слухачам, хоча всі вміють читати, всі мають вуха і всі мають очі і дивляться, і бачать, що 14-15 вересня цього року за підтримки, це офіційна така інформація, за підтримки Вінницької міської ради та міського голови пана Сергія Моргунова, за сприяння Департаменту культури Вінницька міська централізована бібліотечна система, громадське об'єднання «Культурний всесвіт», благодійний фонд «Відкрита книга» організовують вже 11-й фестиваль «VinBookFest» під гаслом «Книга єднає, Вінниця читає». Все це буде відбуватися в рамках відзначення міста. Тут я закінчив свою... Як то Шахерезада закінчила дозволені речі. <laughs> Все, я закінчив. Пані Оленко, будь ласка, а тепер більш детально, що це, де це і як це, яке це буде класне свято.
Так, дякую. Почну з того, що дійсно фестиваль буде відбуватися 11-й раз поспіль, хоча фестивалю лише 9 років. Він був започаткований в 2015 році, але були роки, коли ми проводили VinBookFest двічі на рік.
Оце класно. Це дуже класно.
Так, а були, звичайно, роки, ковідні роки, коли не проходив фестиваль, тому 11-й раз VinBookFest скликає усіх поціновувачів друкованого слова.
Угу.
І, звичайно, за ці роки змінювалось багато чого, змінювались локації, змінювалися учасники, змінювались ідеї, можливо, але залишилася незмінною головна мета фестивалю – це популяризація книги, української книги, зарубіжної книги. Це, звичайно, надання такої вільної платформи для спілкування, для обміну досвідом, для обміну ідеями, для авторів, як наших вінницьких, так і для українських авторів.
для читачів, для бібліотекарів, для усіх, хто любить читати, хто поважає і цінує книгу. Звичайно, фестиваль спрямований на підтримку місцевих книговидавництв та книгарень, а також поповнення фондів наших міських публічних бібліотек, тому що основною метою є теж збір книги.
Угу. Бібліотека.
В цьому році, чим буде відрізнятися, можливо, від попередніх років фестиваль, ми спрямовуємо усі заходи, тому що, ну, звичайно, у нас в Україні зараз війна, і ми вже який рік живемо в такому стресі, і кожен, напевне, з нас потребує такого психологічного розвантаження, психологічної підтримки. Тому ми спрямовували усі заходи якраз на психологічну допомогу усім тим, хто її потребує. Ми хочемо підтримати моральний дух наших жителів громади і підкреслити важливість читання і важливість книги саме в умовах воєнного стану. Тому всі учасники фестивалю і всі охочі можуть долучитися до збору книг, які ми, звичайно, передамо у наші міські бібліотеки насамперед, поповнимо фонди.
Угу.
Далі ми робимо збір книг для відновлення роботи Ізюмської публічної бібліотеки. І ми, звичайно, формуємо, продовжуємо цю акцію, яку ми в тому році започаткували, ми формуємо міні-бібліотечки для наших захисників, тому що книга для захисників і захисниць теж потрібна, і ми це знаємо. Також у рамках фестивалю пройде збір коштів на підтримку ЗСУ, тобто ось всі ці заходи будуть спрямовані насамперед на це.
Це загально ви так сказали.
Так,
Загальні основні такі акценти, які є і які будуть 11-го цього фестивалю. Мені дуже подобається це гасло «Книга єднає, Вінниця читає». Я його декілька от разів так про себе проговорюю, проговорюю, проговорюю. Книга єднає, Вінниця читає. Перша половина не викликає ніяких питань. Можливо, не дуже таке позитивне питання в цьому ракурсі. Я от хочу запитати, скажіть мені, будь ласка, а Вінниця дійсно читає?
читає.
От ви знаєте, це найкраще.
Звичайно. От.
От саме для вас я готував це запитання. Тому що саме, ну, у нас є глядачі і слухачі, я їх називаю статисти або статистики, вони дуже люблять цифри.
А от якщо говорити по цифрам або про цифри, стало за сезон, за квартал, за півроку, за рік, якими цифрами ви оперуєте, стало більше відвідувачів, стало більше книжок? Як?
Дивіться, я не скажу, що це стало більше, бо це все-таки така цифра, яка змінюється, її не просто вивести, але вона стабільна.
Її не просто вивести. Угу.
Оце саме головне. Якщо ми проводимо роботу з фондами, тобто ми продовжуємо роботу щодо актуалізації бібліотечних фондів, і ми не хочемо, можливо, щоб у наших фондах була застаріла радянська література, яка такого змісту, яка нас не приваблює на сьогоднішній день. Ми не хочемо тої літератури, яка там популяризує агресію чи ще інші моменти. Тому ми з фондами працюємо щоденно. І тобто ми очищуємо фонди, а очищуємо, натомість приходить нова література. Звичайно, що її не в такій кількості заходить, як ми би хотіли, але вона є.
Угу.
Тим паче, що ми дійсно продовжуємо роботу і приймаємо участь у всіх проєктах, конкурсах, які відбуваються в Україні і не тільки для того, щоб поновлювати наші фонди. Більше того, я вкотре це повторюю, ми, напевне, одна громада із небагатьох в Україні, хто має бюджетне фінансування на поповнення фондів наших бібліотек, тобто нашою Вінницькою міською радою виділяються кошти щорічно на закупівлю книг.
Угу.
Щодо читачів, так, читачі є, це стала цифра. Вона становить десь приблизно 15% від загальної кількості населення нашої громади. Звичайно, що це не стільки, як би хотілося, але наразі це якраз входить в ті показники нашої бібліотечної роботи, тобто ми їх виконуємо на 100%. Читачів не зменшуються, вони є, вони цікавляться, вони хочуть читати. Тим паче, що ви бачите, що у нас в бібліотеках не тільки можна просто взяти книгу почитати, у нас безліч іншої роботи проводиться, мистецької роботи, культурної роботи, освітньої роботи, куди приходять наші вінничани, де можна повчитися, де можна відпочити.
Це майданчик, дійсно, це мистецький майданчик, який має дуже-дуже багато проявів.
Так, це
14-15 вересня, ще раз нагадаю, VinBookFest у Вінниці. І у мене сьогодні в гостях Олена Закваська, директорка Вінницької міської централізованої бібліотечної системи. Саме пані Олена знає абсолютно все, хто приїде, коли приїде, куди приїде, коли вийде до людей. І, напевно, вже продумано, коли піде від людей. От все, досить, не чіпайте мене. Ну, я зараз жартую, але принаймні перші от позиції прошу вас озвучити. 14-15.
насамперед хочу відзначити те, що програма змінюється. Можливо, нам, як організаторам, це не досить комфортно і нормально, будемо так говорити, але разом з тим ми радіємо З того, що люди бачать, що коли ми розпочали таку рекламну роботу, про наш фестиваль почули, і щоденно до нас дзвонять і видавництва, і автори, і хочуть доєднатися і приїхати до нас в Вінницю. Це дуже приємно.
Ще можна зробити, і вони ще можуть вскочити в цей останній, крайній.
Ще можна. Вчора ще робили ми це. Тому насамперед, хто буде на фестивалі?
Угу.
Звичайно, це видавництва. Наші вінницькі і українські видавництва та книгарні. Це видавництво Старого Лева, Теза, Нора-Друк, Вишенька, Букдрук, це житомирське видавництво, Клуб сімейного дозвілля, це таке українське відоме видавництво, Час майстрів, Тут, Твори і книгарня, кав'ярня Мрійники.
Угу.
Ось такий ми маємо перелік видавництв і, звичайно, що наші вінничани можуть ознайомитися з новинками літератури, яка вийшла в 23-24 році, та придбати вподобану книгу. Далі, що ми запланували? Ми запланували творчі зустрічі з українськими письменниками та вінницькими письменниками. І багато вже письменників відгукнулися, ми вже їх анонсували. Це і багаторічні друзі фестивалю, і ті, хто буде приймати участь вперше, ну, насамперед, такі відомі, як ми їх називаємо, зіркові гості.
Угу.
Мирослав Дочинець, український письменник, філософ, видавець, лауреат премії, Національної премії Тараса Григоровича Шевченка. Це відомі українські сучасні письменники Андрій Кокотюха, Люко Дашвар, Сашко Лірник. Вчора якраз він до нас <laughs> вийшов на зв'язок і прям напросився на участь у фестивалі.
Це він, по-моєму, написав, кинув, ну, невеличкий, але досить так активний, досить їздити по центральним, по столичним фестивалям та приїжджайте в Вінницю.
<laughs> Так, пост таке. <laughs> Приїжджайте в Вінницю.
Це, по-моєму, Лірник написав.
Ну, не буду говорити, щось ось на цих вихідних відбувся Київ Букфест, і тому, напевне, письменники мають право вже проаналізувати і можливість, да, запросити і сказати, де добре, де не зовсім, можливо, десь щось там організатори не допрацювали.
Угу. І можливість маю. Угу, угу. Основне, де буде відбуватися?
Європейська площа, вулиця Грушевського.
Зустрічі з письменниками?
Зустрічі з письменниками прямо на Європейській площі. Головний намет буде влаштований, будуть місця для сидіння, прямо локації з продажу книг, з автограф-сесіями, і там же ж будуть відбуватися творчі зустрічі.
Ну, от тепер, що би ви мені не говорили, пані Олено, я так скажу, що ви таки маєте якісь магічні здібності. І оце от заклад культури Вінницька міська централізована, це магічний заклад культури, я би сказав. Тому що, вперше за все, я маю відмітити те, що, напевно, ви домовилися з погодою.
Сподіваємося.
А, просто скромно я сказала, да?
Я пам'ятаю нашу зустріч в минулому році. Ми спочатку зустрілися за пару днів до фестивалю тут в студії, і на дворі йшов такий дощ, і ви мене так само запитали про погоду.
Угу.
Я дуже сподівалася на гарну погоду.
Тому що це пленер, тому що це відкрите, це пленер, так.
Так, але якраз формат Open Air читання дуже підкуплює і наших читачів, і наших письменників, авторів, видавців, тому що всі хочуть дійсно йти до людей.
Угу.
Не просто хто прийде адресно на цю зустріч, а той, хто буде проходити, кого це зацікавить.
Угу. Угу.
І якраз центр міста, наше серце Вінниці, в день міста Вінниці. І оцей формат проведення в минулому році, який ми започаткували саме для творчих зустрічей, усім дуже сподобався. Тому сподіваємося на погоду і на те, що <laughs> не буде повітряних тривог теж.
Дуже сподіваємось. Ну, знову таки, якщо буде повітряна тривога, то центр міста, там є укриття достатньо.
Так, звичайно, на кожній локації мапа укриттів.
Є куди, так, є куди, є що.
Так.
Я закликаю всіх наших глядачів і слухачів, і ще й передайте своїм, да, знайомим, родичам, що урочисте відкриття фестивалю розпочнеться 14 числа, це субота об 11 годині, буде з 11 до 11:30 буде тривати, а робота 15 вересня також розпочнеться з 11 години. Родзинки. От ще хочу дуже вас запитати, родзинки, що ви такого запланували цікавого-цікавого?
Дивіться, дуже, напевне, знаково буде те, що якраз під час відкриття ми запрезентуємо нову програму, яка має затвердитись на цьому тижні. Це програма підтримки книговидання про Вінницю, над якою
Хто має затвердити? Мерія?
Вінницька міська рада.
Міська рада. Угу.
Так, тобто працювала робоча група, цю роботу проводив департамент маркетингу та туризму нашого міста Вінниці, і якраз пан Олександр Вишелені буде презентувати цю програму. Це дуже знаково, тому що зберуться якраз видавці, зберуться автори, усі, хто дотичні до створення і до життя книги.
Угу.
І ця програма, вона дуже необхідна, тому що вона насамперед підтримує видавців, а також і наші бібліотеки, тому що там є умовою програми, що видавці, які будуть видавати книги, вони будуть передавати один примірник обов'язково у бібліотеки. Отака цікавинка.
Це треба, да, це треба пана Олександра запросити на ефір, більш детально в нього розпитати, що це де. Дуже цікаво.
Так, дуже цікаві будуть майстер-класи. Звичайно, вони всі будуть патріотичні. Все, що ми виготовимо, ми передаємо нашим захисникам і захисницям. Дуже цікава буде презентація гри Бібліотека. Більше не скажу нічого, але це буде дуже цікаво, дуже сучасно і дуже креативно.
Так, а коли вона буде, скажіть, будь ласка, мені?
Вона буде впродовж 2 днів з 11 до 19.
Ага, тобто немає такого, що от тут у нас старт, а там у нас фініш.
Немає. Ні, немає. Це дуже цікавий проект.
Всі бажаючі мають взяти участь?
Можуть всі бажаючі взяти участь. Це такі цікавинки, новинки, які будуть на фестивалі.
Угу.
Ну і, звичайно, наші всі творчі зустрічі, наші автори, зустрічі з нашими вінницькими поетами будуть відбуватися.
Це буде окрема локація?
Буде окрема локація, це пройде у рамках клубу «Поезія незламних», яка в нас працює на бібліотеці філії номер 13. І там якраз запрошені всі наші вінницькі поети, які також прийдуть з книгами, які вийшли у 2024 році.
Угу. Тобто ми можемо на цій локації побачити своїх рідних.
Так, своїх рідних, а 15 вересня у неділю о 16:30 вони будуть завершувати фестиваль такою гарною культурною мистецькою програмою.
Угу.
Будуть читати свої власні твори, будуть співати, будуть грати. То буде дуже цікаво.
Угу. Якраз після Мирослава Дочинця.
Так, якраз просто.
Якраз.
<laughs>
Пані Олено, ну, я також підготував декілька питань, такі родзинки невеличкі. Я дуже буду рада, якщо вони викличуть у вас і у наших глядачів і слухачів посмішку. Тож поїхали. Чи правда, що під час Вінбукфесту книги розмножуються так само швидко, як кролики?
Правда.
Хотілось би, так, хотілось би.
<laughs> Правда.
Чи можна вважати VinBookFest найбільшою вінницькою бібліотекою під відкритим небом?
Так.
Чи існує таємний орден книголюбів, який зустрічається на Вінбукфесті щороку?
Я не знаю, чи він існує, але буде існувати.
Ви ще його не запровадили?
Так, запровадимо.
Вже зробите.
<laughs> Дякую за ідею.
Яка найдивніша річ, яку ви коли-небудь бачили на Вінбукфесті? От яка вас найбільш здивувала?
Ой, я навіть не можу сказати такого.
Все дивує.
<laughs> Мене все...
<laughs>
Ви знаєте, як організатора, напевне, нічого не дивує.
Угу.
А, я скажу, що дивує.
Ану.
Дивує іноді, ми розпочинаємо роботу фестивалю і приїжджають автори або видавництва, яких ти не очікувала побачити. Вони просто вирішили приїхати.
Угу.
І от і все.
І навіть нічого про це не сказали.
І нічого про це не сказали.
От
<laughs>
таким залітним, в лапках я беру, знайдеться місце?
Знайдеться.
Знайдеться. В будь-якому випадку.
Знайдеться, звичайно, в будь-якому випадку.
Окей. До речі, про літати наступне питання. Чи можна навчитися літати, якщо прочитати достатньо багато книг про магію?
Звичайно, можна.
Можна. І у вас є такі книжки.
Спробуйте. <laughs> Є.
І у вас є. Який ваш улюблений жанр і чому?
Ой, ви знаєте, <laughs>
Нема такого жанру, ой. Нема.
напевне, сьогодні це всі твори, які якось спрямовані на психологічне розвантаження.
Ага, окей.
Отак. Отак. <laughs> Ну, десь так.
Нонфікшн, наскільки я розумію, так? Який ваш улюблений книжковий персонаж?
Книжковий персонаж. Скоріш за все, Скарлетт О'Хара.
Ага. І крайнє запитання. Яку книжку ви найбільше очікуєте побачити на Вінбукфесті 2024 року?
Яку я найбільше побачити? Я, звичайно, хочу побачити усі книги, не знаю, чи мені вдасться, але я до цього часу не прочитала книги Люко Дашвар «Спадок».
Угу.
І я хочу на презентації почути, побачити, придбати і прочитати нарешті.
Поки ви не прочитаєте, він з міста не поїде. Я так і зрозумів.
<laughs> Це вона.
Вона, вона.
Це вона.
Ну він автор, вона звідси не поїде, це точно.
Да, вона звідси не поїде.
Ну що ж, я щиро дякую вам. Олена Заквацька, директорка закладу культури Вінницька міська централізована бібліотечна система, була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час зміни». Говорили ми сьогодні про VinBookFest, який відбудеться 14-15 вересня цього року. Програма ж вже на 99% є, але можливі деякі зміни. Отож, будь ласка, дивіться, її є дуже багато в будь-якій мережі, ви можете її побачити. Пані Олено, я дуже і дуже радий був бачити вас і щиро дякую за участь в нашій програмі.
Я дякую за розмову, дякую за запрошення і запрошую, користуючись нагодою, усіх слухачів, радіослухачів, а також жителів і гостей нашої Вінницької міської територіальної громади. Буде цікаво, дуже корисно, але ми з вами ще не проанонсували проект «Радіо місто над Бугом».
А у нас нема вже часу.
Тобто немає вже.
Давайте залишимо такі, да, трішечки, та?
Все. Все.
Окей, ми зробимо це обов'язково, а зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу. Новини на часі, ну а потім, звісно, як завжди, наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.